Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ 20. Том жертвує собою заради Беккі. Тітка Поллі поцілувала Тома, і було в тому поцілунку щось таке, що всю хлопцеву зажуру наче вітром здуло, і на серці в нього знов стало легко і радісно. Він весело рушив до школи і, як на щастя, ще на початку Медоу-Лейн наздогнав Беккі Тетчер. Усі Томові вчинки завжди залежали від його настрою. От і тепер. Ні хвилину не вагаючись, він підбіг до дівчинки і сказав: «Пробач мені, Беккі, я був сьогодні справжнім негідником. Я більше ніколи таким не буду, ніколи в житті. Давай помиримося, гаразд?» Дівчинка спинилася і зневажливо поглянула йому в очі.
Дуже вас прошу, містере Томасе Сойєре, не чіпляйтеся до мене із своїми розмовами. Я вас більше знати не хочу.
Вона труснула голівкою і пішла далі. Том стояв такий приголомшений, що не додумався навіть гукнути «Ну й начхати, ач яка цяця!» А коли додумався, було вже пізно. Отож він промовчав, але всередині у нього все кипіло. О, якби Беккі була хлопцем, от би він дав їй чосу. Уявляючи собі ту приємну картину, Том ступив на шкільне подвір'я і невдовзі знову зіткнувся з Беккі. Він кинув мимохідь дошкульне слово, вона відповіла тим самим. Між ними все було остаточно скінчено. Беккі, аж палаючи від збудження, не могла дочекатися, коли розпочнеться урок. Так їй не терпілося побачити, як Тома відшмагають за зіпсований підручник. Коли досі в ній і жевріло невиразне бажання викрити Альфреда Темпла, то тепер, після Томового образливого вчинку, від нього і сліду не залишилося. Бідолашна дівчинка і не знала, яка загроза нависла над нею самою. Їхній учитель, містер Доббінс, дожив до поважних літ, так і не досягнувши того, чого прагнув замолоду. Його заповітною мрією було стати лікарем, але бідність не дала здійснити цю мрію і прирекла його на вчителювання в глухому провінційному містечку. Щодня, сидячи в класі, поки школярі вчили урок, учитель діставав із шухляди свого столу якусь таємничу книжку і заглиблювався в неї. Шухляду, де лежала книжка, він замикав на замок, а ключа носив біля себе. Не було в школі хлопчиська, що не помирав без цікавості і бажання хоч краєчком ока зазирнути в ту книжку, але такої нагоди не випадало ще нікому. Кожен хлопець і кожна дівчина в школі мали свої припущення, що то за книжка, але серед них не знайшлося б і двох однакових, отож до істини вони аж ніяк не вели. І ось, коли Беккі проходила повз учительський стіл, який стояв біля самих дверей, вона раптом помітила, що ключ від шухляди стирчить у замку. То була справді щаслива нагода. Дівчинка озирнулася. Ніде нікого, і наступної хвилини книжка вже була в неї в руках. Заголовок на першій сторінці «Анатомія», праця якогось там професора, нічого їй не сказав, і Беккі почала гортати сторінки. Майже одразу ж вона натрапила на гарний кольоровий малюнок, що зображував зовсім голу людину. Та цієї миті на сторінку впала якась тінь. На порозі стояв Том Сойєр і метнув швидкий погляд на той малюнок. Беккі шарпнула книжку, пориваючись згорнути її, але так невдало, що розірвала аркуш із малюнком аж до середини. Вона квапливо засунула книжку до шухляди, повернула ключ і аж заплакала з досади і сорому.
Томасе Сойере, тільки ти й здатен на таку капость підкрастися до людини і підглянути, що вона робить.
Звідки мені було знати, що ти тут робиш?
Як тобі не соромно, Томасе Сойере? Тепер ти викажеш мене, і я... Ой, що ж це буде? Мене відшмагають, а мене ж іще ні разу не шмагали в школі.
Потім вона тупнула ніжкою і сердито вимовила.
Ну й виказуй, коли ти такий підлий, а я знаю, що й тобі перепаде. Ось постривай, побачиш. Гидкий, гидкий, гидкий хлопчисько.
І з новим вибухом плачу побігла геть. Том стояв на місці, спантеличений цим несподіваним наскоком, нарешті промовив сам до себе. Що за дурепа ці дівчиська? Її, бач, ні разу не шмагали в школі. Сміх та й годі. Ну, а як і відшмагають, то що? Ото всі вони такі, рюмси і боягузки. Я то, звісно, нічого не скажу старому Добінсу про ту дурепу, бо можу поквитатися з нею інакше і без підлоти. Але що з того? Він же однаково спитає, хто розірвав його книжку. Ніхто не відповість, тоді він зробить так, як завжди. Почне питати всіх по черзі, одного, потім другого, а коли дійде до неї, то зразу сам побачить, не треба нічого й казати. В тих дуреп усе на обличчі написано, духу в них справжнього нема. Ну а потім, звісно, всипле їй як слід. Еге ж, у добрячу халепу вскочила Беккі Тетчер, і нікуди їй не подітися. Том ще трохи подумав, зважуючи становище, а тоді додав. От і гаразд, вона була б рада, якби це мені таке, то нехай і їй перепаде. І він побіг до гурту школярів, що пустували на дворі.
За кілька хвилин прийшов учитель і розпочався урок. Того дня Том не виявляв особливого зацікавлення наукою. Він раз у раз позирав на дівчачу половину класу, і обличчя Беккі дедалі дужче непокоїло його. Після того, що сталося, Том і не думав шкодувати її, але тільки й того. Справжньої зловтіхи він збудити в собі не міг. Невдовзі випливла на світ історія із зіпсованим підручником, і Томову увагу на деякий час цілковито відвернули власні клопоти. Беккі теж ніби прокинулася від своєї чорної зажури і виказала жваву зацікавленість тим, що діється в класі. Вона знала, хоч би як Том запевняв, що то не він облив книжку чорнилом, покари йому все одно не минути, і не помилилась. Справді бо відмагання обернулося для Тома тільки на гірше. Беккі сподівалася, що це потішить її, і силкувалась викликати в собі почуття зловтіхи. Але це в неї не дуже виходило. А коли настала фатальна хвилина, її раптом наче штовхнуло щось устати і розказати про Альфреда Темпла, та вона придушила в собі це поривання і залишилася сидіти.
Адже Том,
Переконувала вона себе подумки.
напевно, розкаже, що то я розірвала книжку. Ні, не озвусь і словом, хай би навіть від цього залежало його життя.
Том відбув покару і повернувся на своє місце, не дуже всім тим переймаючись. Він цілком припускав, що міг і сам випадково вивернути чорнило на підручник, бешкетуючи в класі з товаришами. Отож і відмагався тільки для годиця, бо такий уже був звичай до кінця стояти на своєму. Так минула година. Учитель куняв на своєму троні, в повітрі лунало сонне гудіння учнів, що товкли урок. Та незабаром містер Добінс випростався, позіхнув, потім відімкнув шухляду і сягнув рукою по книжку, але, здавалось, іще вагався, взяти її чи ні. Більшість учнів байдуже дивилися на нього, та було серед них двоє, що напружено стежили за кожним його рухом. Містер Добінс якусь хвилю неуважно погладжував книжку пальцями, а тоді взяв у руки і, зручніше вмостившись у кріслі, наготувався читати. Том метнув швидкий погляд на Беккі. Колись він бачив такий зацькований і безпорадний вираз в очах кроля, на якого було націлено рушницю. Хлопець ураз забув про їхню сварку. «Мерщій! Треба щось робити! Цієї самої миті!» Та як на те, така нагальна потреба немов скувала його думки. «Ага, придумав!» Зараз він підскочить до вчителя, вихопить у нього книжку і дремене з нею геть. Але на якусь коротку мить Томові забракло рішучості, і нагоду було упущено. Вчитель уже розгорнув книжку. Ах, якби ж то повернути ту згаяну мить! Та ні, надто пізно, порятунку для Беккі немає.
А наступної миті вчитель звів очі на клас. Під його пильним поглядом усі враз принишкли. Було в тому погляді щось таке, що навіть невинних охопив страх. На довгу хвилю, можна було полічити до 10, запала мовчанка. Вчитель немовби набирався гніву. Потім він запитав: «Хто порвав цю книжку?» Ані звуку. Чути було б, якби впала шпилька. Мовчанка затяглася. Вчитель вдивлявся в обличчя учнів, шукаючи винного. «Бенджаміне Роджерсе, це ти порвав книжку?» Ні, не він. Знову мовчанка. «Джозефе Гарпере, ти?» І не він. Що далі тривали ці повільні тортури, то більша тривога краяла Томові душу, а вчитель, доскіпливо повівши очима по рядах хлопців, трохи подумав і обернувся до дівчат. «Емі Лоренс?» Заперечливий порух голови. «Грейсі Міллер?» Той самий порух. «Сьюзен Гарпер, це ти зробила?» Знову ні. Далі була черга Беккі Тетчер, Тома аж дрож пройняв від хвилювання і розпачу. «Ребеко Тетчер!» Том поглянув на її обличчя, воно зблідло від жаху. «Це ти? Ні, ти дивися на мене!» Вона благально звела руки. «Це ти порвала книжку?» Зненацька Тома блискавкою осяяла думка. Він підхопився на ноги і вигукнув: «Це я! Я порвав!» Усі аж очі витріщили, вражені такою несосвітенною дурницею. Том трохи постояв, приходячи до тями, а коли ступив уперед, назустріч покарі, у звернених до нього очах Беккі світилося стільки захвату, вдячності й любові, що задля них він радо став би під різки ще й сотню разів. Надихнувшись величчю власного подвигу, Том без жодного звуку витримав найжорстокішу з екзекуцій, що їх будь-коли вчиняв містер Доббінс, і так само незворушно вислухав безжальний додатковий вирок – залишитися на 2 години після уроків. Він знав, хто чекатиме на нього біля воріт, коли його випустять з ув'язнення, отож і не вважав, що марно згає ті нудні 2 години. Того вечора Том ліг спати, плекаючи плани помсти Альфредові Темплу. Сповнена сорому і каяття, Беккі розповіла йому про все, не приховавши і власного віроломства. Та навіть жадоба помсти скоро поступилася місцем куди приємнішим думкам, і, коли хлопець урешті заснув, у вухах його солодкою музикою бриніли останні слова Беккі.
О, Томе, я й не знала, що ти такий благородний.